Всім доброго ранку. Зранку вже пече. Так, Ігор поливає город на силу. Щось там у нас не получалося. Вчора ввечері вже зробив. Сьогодні пробує. А чого не получалося? Розпитаю зараз. Невже придумав, щоб ми з Стасіком не носили воду? Хоч і вода своя, але ж тако, як подумати, насос качає, світло качає. Світло зараз дороге, теж не дешеве удовольствие. Але виходу нема, картоплі нема зовсім. Щоб хоч трошки підросла. В общем, пробуємо. Наташа видивилася, огірочок вже є. Другий вже, третій коло нього.
Збоку знімати опять буде дорого ногам.
Дорого. А я поливала вчора, ну не придивлялася. Вони такі маленькі кущики, а вже цвітуть. І О, і тут, диви, один, другий, третій, четвертий.
В цьому году огірки поперед кабачків.
О, добре. Ну, якщо зробиться поливання, то щось трошки буде.
Чого?
Так, раніше ми не могли поливати, бо вибивало. Часто включався насос, бо йшло через бачок. Тепер Ігор вчора купив крани, поставив, що вже йде поза бачок. І це ж поставив, підключили і це пробують поливати, щоб вже не через бачок. Побачимо. Я не знаю, чи видно, але ще голуби сидять. Дві головки виглядають, значить, вони ще не висиділи. І якщо піде дощ, і їхнє гніздечко змиє. Треба ж, бляха така гаряча, нагрівається, і вони там сидять.
Наташа вже вивісила м'ясо, сало, щоб стекло, і будуть коптити. Мішечки вона зібрала на купку, зараз я заберу, бо їх треба ще обігнути, обрубити, як кажуть. Отакі мішечки з муки, і вони не обрублені і починають торочитися. Мені їх треба обрубити, щоб не торочилися. Що таке? З ніг збиває, всю дорогу бігає за ногами. Нікому не треба. Ігор поставив ще третю вертушку. Щось в нього не виходить і приймає душ. А зо скважини вода така холоднюща. Вона не така, да. Це, напевно, новіші ці вертушки. Ці лучші, а та ще стара і не така. Треба ще одну таку новіщу купити. <laughs> Не хоче, ці нові гарно розсівають, а та щось не хоче.
Не хоче крутитися, вона щось тяжко крутиться.
Не хоче крутитися.
Ці легко крутяться.
Угу. Зараз позвонимо Ярикові, хай купить вертушку. Він десь повезе в Тальне.
Вони вже уїхали.
Вже поїхали? А, вже поїхали, повіз Анжелу і тьощу. Щось там по роботі. Звіти здавати чи що. А ми ратуємо город. Як кажуть, дорого і вода, но ще дорожче, якщо все це купляти. І помідори, і картоплю, все купляти. Так, Ігор вже береться коптити м'ясо, сало. Вже затопив. Будемо, сховався під горіх. Хоч думали цього горіха зрізати, але поки він нам пригодиться. Бо на сонці сильно жарко. Наташа прибирає. Так, у нас колись тут мала бути бесідка. Забили стовпчики, накрили і мали зробити гарно.
Ти покажи, чим ти забивала стовп.
А, забетонірували. <laughs> Чим ти забивала? Мало бути гарно, круто, модно, но все помішала війна і все заглохло. А тепер будемо оббивати сіткою. Вчора купили сітки і буде поки
Не по-модному.
Не по-модному.
З холодочком.
Временно, временно, аби холодок, да. А коли її зробимо до пуття, то ми ще не знаємо.
Після хлібчиків.
Стройка, то ремонт техніки, то стройка. І нема коли.
Ти приніс?
Так, загрібає, обіб'ють, поставить столики і поки буде так. Так, посадили отакі, таке, що мотається, я не знаю, як воно зветься.
Вишибло. Пам'ять девичья.
Щоб моталося, ну поки нема на що мотатися, поки не зроблена бесідка, мотається на мотузочок. Стасік допомагає. Так, Андріївна роботу продовжує. А Стасік загорає на лавці. О, дим. Так, хочу подивитися, що воно виходить. О, красота вже. Фу-фу-фу. Ой. Так, отака смакота получилася. Вивішують, щоб вивітрювалося, чи що там.
Зараз замотаємо. Да, треба, щоб вивітрилося.
Так.
Зараз ще замотаємо марлею, щоб муха не сіла. Оце шмат такий гарний.
У мене вже слинка котиться.
Може, ти знімаєш це?
Так, зараз замотають, щоб мушка не сідала.
Да, Наверно. Вже менше, то можна свободніше лишати. Щас, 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 подожди. Ні, Ігор, не це. Чуєш мене? Там все зараз зробиться.
Ой, жарко. Трошки вітерець який хоч чуть подуває, але все одно жарко. Все, сховали від мух. Приїхали онучата, привезли мамі подарочка такого. Отака в нас вийшла бюджетна бесідочка. Вже обновлюють онучатка. Сіли вечеряти. О, як буде вітер задувати, закрилися. <laughs> Нормально. На перший случай піде. На каву. Що там вона, де там з тими кабачками? Я видивилась, видивилась.
Ти вже спалилася.
Я видивилася, що ти з кабачками, видивилась. На іменини кабачки несеш. Що, ставити чайника? Ярику, чайника ставити?
То нате.
Поклади там, я тоді заберу на цей.
Тут трошки переріс один.
На рішоточку, нічого.
Ну, він ще молодий.
А Олешка де?
Шовковиця, бачите? Бачите, що?
А, впав в шовковицю. <laughs> Олешка в баби?
Да.
Ясно.
Тьоми.
Да, в нього там компанія є. З бабкою він вже не дружить, Ніною, бо я з ним не граюся, в нього там є друг, що грається. <laughs> Ой, дощу як не було, так і нема. Йду я ставити кому чай, кому каву. Всім на добраніч і всім спокійної ночі.